Сьогодні тридцяте листопада, і, боже боже, я думаю, що вже нарешті можна зробити мікроанонс у моїх соціальних мережах. Я очолюю літературний конкурс. Боже, як це звучить, це неймовірно. Ну, у нас присів тільки, ну, ти хороша, <laughs> хороша дівчинка, <laughs> з присів тільки так. Але насправді я дуже пишаюсь собою. А у мене був дуже довгий період у житті, коли я в школі була старостою, потім я на першому курсі університету була також старостою, потім зрозуміла, що мені не дуже цікаво очолювати групи у академічному форматі. <laughs> От, і я ніколи не думала, що я знов буду лідеркою серед якогось а, ком'юніті в контексті того ком'юніті, який не зібрала не я. Це ком'юніті зібрала моя подруга, я їй дуже-дуже вдячна, бо мене оточують просто прекрасні люди, прекрасні жінки, і дуже творчі, дуже різні, але абсолютно неймовірні.